Привіт, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бренд-стратег, допомагаю українським брендам розробляти бренд-стратегії та а, успішно розвиватись на фешн-ринку. І сьогодні я хочу із вами поговорити на дуже цікаву тему, яку ми ще не підіймали у цьому а, YouTube-каналі, це тема цінностей. Я завжди кажу, що кожен фешн-бренд має створювати коло свого бренду коло однодумців. Чому я рекомендую це робити? Бо насправді, коли ви обираєте філософію свого бренду, основні цінності, основні принципи, позицію, ви формуєте одразу ж коло людей, які будуть за вас, вони будуть купувати кожен ваш продукт, ви будете а, мати таку велику кількість людей, які є амбасадорами, які є адвокатами вашого бренду, які будуть вас рекомендувати іншим, які будуть відстоювати ваші цінності. І це є дуже крутим. І тому я пропоную вам сформувати у своєму бренді а, такий пакет цінностей, їх не буде багато, але вони будуть транслюватися на всіх ваших а, каналах трафіку, у всій комунікації, і ви дійсно зберете ту аудиторію, яка буде саме вашою. Тому що я нагадаю, що ви створюєте бренд не все для всіх, а все ж таки для певного кола людей. Ви можете обирати ті цінності, які відображають саме вас. Наприклад, це цінності а, сімейні, екологічні, а, свобода жінки. Наприклад, це може бути цінність подорожей, цінність пізна... впізнавання світу. А, це може бути а, самопізнання і глибинна робота над собою. Оберіть ті цінності, які відображають саме ваш бренд, і починайте їх транслювати. Я хочу показати декілька цінностей, які мені ну дуже подобаються, як бренди розвивають у своєму контенті. Це, наприклад, от я згадала про цінність любов до подорожей, і, власне, у нас є одеський бренд Mood Stories, який дуже круто транслює саме цю цінність. Він показує у своєму контенті, у своїх сторітелінгах про любов до подорожей, і, власне, весь їхній вайб, він про те, що подорожі – це круто, і вони наповнюють життя людини. І подивіться, який контент вони роблять, як вони дуже круто, вайбово показують свою головну цінність, яка є у їхнього бренду. Сімейна цінність – одна з базових цінностей, яка, в принципі, притаманна багатьом людям, і насправді її дуже легко інтегрувати у свою концепцію. Дійсно, сімейні цінності бувають різні, і насправді, ось, наприклад, бренд Гузема, він показує більш витончену історію, більш класичну історію сімейної цінності. У бренда Кацуріна це більше такий вайбовий, дуже сучасний посил, дуже крута матуся, дуже прикольні дітки і все таке Дуже-дуже сучасне, гедоністичне, і це інший посил сімейної цінності. Також подивіться, як бренд Качоровська демонструє сімейні цінності, взагалі, як вони показали свою історію, як вони змінювали, робили ребрендінг своїй назві, своїм шрифтам, як вони, як вони зібрали всі підписи свого роду жіночого та створили, власне, той напис, який є зараз. Це було дуже цікаво дивитись, і це дійсно про сімейну цінність, про сімейний бізнес, про який Аліна дуже багато говорить, і дійсно ця цінність є однією з основних у їхньому бренді. Одна із цінностей бренда Жильова – це сексуальність, яскравість, подавати себе ніби ти зірка, бути зіркою, бути королевою для себе і для всіх. І, власне, з цією цінністю у них немає жодних проблем, вони дуже круто її показують у своєму контенті. І, власне, така ж сама цінність про сексуальність та виклик є у бренда Фролова. І насправді подивіться, як по-різному, але як яскраво та круто вони подають цю цінність. І вона дійсно транслюється. І дійсно дівчата, у яких є така ж сама цінність, таке ж саме відчуття себе, вони стовідсотково стають клієнтами цього бренду, шановницями цього бренду. Вони дуже-дуже його полюбляють та рекомендують своїм подружкам, яких є такі ж цінності. Тому придивіться до цих брендів, вони дійсно дуже яскраво це показують. Коли ви почнете задумуватись, як ви хочете виділитись на фоні інших брендів, як, яким взагалі ви хочете бачити свій бренд, яким ви хочете бачити ту аудиторію, яка буде купувати бренд, ви зрозумієте, що ось цих цінностей ви збираєте таке намисто, яке буде тільки вашим індивідуальним, дуже-дуже крутим та ні на кого не схожим. Тому обирайте свою цінність, свої цінності, їх може бути декілька, і намагайтесь їх транслювати у вашій діяльності. Подумайте, як ви можете їх імплементувати у контент, у комунікацію, в пакування, в самий продукт. Тобто це все має значення. Я гадаю, що я вам трошки розкрила цю тему. Далі, будь ласка, пишіть мені коментарі, будемо з вами пропрацьовувати ваші цінності, щоб ваш бренд був цілісний, індивідуальний та дуже-дуже крутий. Якщо вам це відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте вподобайки, діліться цим відео, будь ласка, у своїх соціальних мережах. Я буду дуже-дуже вдячна. Всім гарного дня! Бувайте!